Я якось ходив по парку на Борщагівці в Києві. Він давно не реконструювався, а після реконструкції я отак по ньому гуляв і не розумів, що ж не так. Я ходив тут, там, думаю, да що ж таке? Я потім зрозумів, там ці доріжки були якось криво поставлені. Якось не так, ну от не рівно, а криво. Я не міг зрозуміти, в чому справа. А потім зрозумів, що доріжки поклали там, де ходив народ. Не так, як хотіли ті, хто це робив, а як хотів народ. От і закони, вони завжди мають бути, як хоче народ. Як оті доріжки. Не знаю, я 12 років викладаю в університеті, а поки не можу сказати, чи є вона та справедливість. Дякую.